Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня.
Тищенко не здається і не дає народу від себе відпочити. Цього разу хотів перехитрити всіх, але не вийшло. Нардеп оскаржив у суді свій домашній арешт. Що з цього вийшло і чому ім'я Миколи Тищенка щодня спливає у новинах, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Скандальний нардеп Микола Тищенко намагався оскаржити запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту у суді. Однак 3 липня Київський апеляційний суд залишив рішення першої інстанції без змін.
Суд ухвалив запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту залишити без змін.
Так що снідати, обідати та вечеряти пан Тищенко буде вдома, а не в ресторанах. Але нічого, є ж доставка. Нагадаю, що після першого засідання суду у справі, де Тищенко отримав підозру за протиправне позбавлення волі екс-військового, нардеп пішов ревізорити київський ресторан. Так, вам не здалося, це Тищенко після суду, де йому обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового тримання під домашнім арештом, сидить у київському ресторані. Виявилося, що Тищенку не вистачило браслету. Насправді, згідно з законом, браслет мають причепити протягом 24 годин, тобто порушення немає. Але тим не менш, трохи пізніше Тищенку таки знайшли браслет і одягли нардепові. До речі, на суді Коля Тищенко теж вразив, і тут хотілося б сказати розумом. Але нардеп наговорив такого, що навіть соцмережі не витримували такої кількості перлів та мемчиків за участі пана Тищенка.
Я Микола Тищенко. Виграв в танцях. Ось де я сьогодні знаходжусь. В суді. В суді. Тому що мені, дякую, в суді. Я обіцяю, я зроблю для вас саме найкраще шоу у світі.
Попригадував він усі свої регалії та заслуги, але якщо ви, як і ми, мрієте, що Коля Тищенко після стількох скандалів складе мандат, то мрійте про щось більш реальне, бо Коля Котлета, як його звуть в народі, у суді вимахував посвідченням і назвав лише одну єдину причину, з якої згоден це зробити.
Мандат мені надали люди.
Я депутат-мажоритарник. Люди мене вибрали. Я не прийшов у списку жодної партії.
А ви бачили, як люди реагують на ситуацію в Дніпрі, якщо подивитись в соцмережах, що українці пишуть?
Я ще раз хочу нагадати, що я не прийшов за списком жодної партії. Я є депутат-мажоритарник, я виграв свої вибори.
Ну давай, ну Коля, ти можеш!
Я за правду, я за народ, я за звичайних людей.
Ви погоджуєтесь?
Ось я вам обіцяю, ось мандат. Якщо ви закриєте всі ботоферми, я складаю повноваження. Вам смішно, мені ні.
А також Тищенко запевняє, що на першому місці у нього ЗСУ.
ЗСУ – це єдиний гарант нашої конституційності. Наші військові герої – це наші ангели-охоронці. Це моя чітка позиція.
Здається нам, що це пану Тищенку треба нагадати, що так, війна не скінчилася, а ви і ваша свита налітаєте на військових. Нагадаю про подію, що сталася 20 червня у Дніпрі. Невідомі в оливковій формі типу військової у балаклавах та зі зброєю нападають на чоловіка, який тримає на руках дитину. Ним виявився Дмитро Павлов, екс-військовий спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки. Натомість Тищенко заявив, що військовий кришує ботоферми і заважав йому виконувати слідчі дії, які Микола Тищенко, до слова, не має повноважень проводити. Ба більше, нардеп приховав один момент, а саме те, що Павлов на псевдосин просто запитав, чому навколо Тищенка ходить свита у військовій формі, в балаклавах та зі зброєю.
Да, от, порізали. Чинить опір працівнику поліції, там злосну непокору можна і адмінзатримання. Розбив людині телефон чоловік, далі захищається Мені камеру поламав.
Вот, пожалуйста.
Дяхан, ты кто? Да? Ты кто вообще?
Ты
воевал? Ты кто?
Це закон я написав.
Какой закон?
Тебе показать или что? Кто ты такой?
Друже, просто смотри, можно?
Я працівник карного розшуку.
Какого города? Какого города?
Можете ознайомитися.
Киева, хорошо, отлично.
Фотографувати я вам не зобов'язаний, можу зачитати, можете переписати.
И что? Что ты хочешь сказать?
Ніде не Що?
Что ты хочешь сказать?
Будь ласка, спілкуйтеся з представником національної поліції.
По-перше, спілкуйтеся коректно. Так, що підійшли до мене.
Я вам сразу на ви кажу.
Ні, так як ви відразу до мене підійшов ваш от, побратим чи хто.
Ні, так ви за мене или за побратима кажете? Якщо ви за мене, то я ви за мене.
Ну ви ж разом правильно стоїте,
Ну, ми разом,
Визовіть, пожалуйста.
ви разом тут
так, правильно.
Так мы не знаем, кто вы такие.
накинулися.
Да.
Я надав своє посвідчення, ви ознайомилися?
Ну, сейчас понятное дело. Сейчас я буду с вами разговаривать на вы и вы полицейский.
Зрозуміли? Все.
Ну, города Киева, да.
Зараз, звісно. Коли ви відео включили, ви спілкуєтеся.
Так вот одразу было видео, просто смотри, друже, стояла, есть
Я прошу поліцейського друже не називати.
Просто не потрібно так спілкуватися, добре?
полицейский, он может сам сказать, зачем вы говорите.
Давайте, ми зараз
Не потрібно так спілкуватися.
Не, я раз за мной движуху
працюємо в рамках перевіряти ваші
Ні, так як ви підійшли до цієї людини, так це ненормально сказали.
вообще. А как? А как ненормально? Что именно я сказал ненормально?
Супер. Ви з 18 років маєте стояти на
Це було з фирканням і це було
С фырканьем, конечно.
військовому обліку.
неадекватно.
Не снимай, будь ласка. Не надо снимать.
Чому?
А давайте ж послухаємо, що каже Коля про побиття військового у Дніпрі.
Пане Миколо, ви зараз розказуєте, що дуже поважаєте військових, але як ви ставитесь до побиття саме військовослужбовців?
Знаєте, я в бійках вже приблизно 10 років не приймаю участі. Взагалі. Бо я фаховий і в минулому був спортсменом.
І щодо бійок, а у Тищенка 10 років за два рахуються чи як? Бо на рахунок бійок нам теж є що згадати. Далі до вашої уваги відео, зроблене у 2021 році.
Лерос спробував опиратися Тищенку,
Ну давай, Коля, вставай! И пошла, пошла в разнос!
який забрав у нього мікрофон, і вирватися з його обіймів, але очевидна різниця у вазі завадила йому. Депутатів розборонили колеги, а в президентській фракції тепер вимагають покарати обох учасників сутички.
До речі, здивував Коля і знанням про Верховну Раду і продемонстрував свої математичні здібності.
А депутатів їх всього там 451 людина.
Ну давай, ну Коля, ты можешь!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 17, 19, 20. 20 камер.
Та є але таке невеличке. Згідно з Конституцією, у Верховній Раді має бути 450 народних депутатів. І так було до 2014 року. Однак після окупації Криму і частини Донецької та Луганської областей число нардепів скоротилося. А от 451 нардепа в українському парламенті не було ніколи. Тож із математикою у Тищенка так собі. Однак пану Тищенку не до вподоби жарти та меми про нього. Каже, це вже хейт і булінг, і просить його не ображати.
На жаль, до мене всі ці 5 років застосовується брехня, якісь інсинуації, перевертають мої слова, мої думки, роблять якісь незрозумілі мені фото, де там мене язик торчить, де якісь перекошений.
Ну давай, Коля, вставай!
Що я отримав? Я отримав хейт, я отримав булінг, я отримав аб'юз і більше нічого.
Пане Микола, можна питання?
Я не хочу запізнюватись на після все зроблено. А куди йти?
Та в мене просте питання одне. Як ви відноситесь до флешмобу, який запустили військові і пишуть на всіх снарядах «Тищенко петух»?
Куди? Куди йти? Я прошу вас не ображати, але ви ж
Так ні, що я ображаю?
А ще Тищенко дуже просив повернути йому гроші. Так-так, ті самі з фото під час обшуків ДБР, бо не буде народному обранцю на що жити.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв 30 років. От цими руками.
Оці руки нічого не крали.
І ні в кого нічого не взяв.
Варто нагадати і те, що коли журналісти запиталися, а чому, коли слідство постукало до нього додому з обшуками, нардеп розтрощив телефон. Коля пояснювати не захотів чи не зміг. Ви вже вирішуйте самі.
Що за гроші у вас знайшло ДБР? Що це були за гроші?
Дивіться,
1,5 мільйони там сказали.
Справа в тому, що ми сьогодні з вами маємо пам'ятати, що на всі питання я готовий відповідати тільки після того, як будуть прийняті рішення саме в суді. Зараз тривають слідчі дії. За будь-яке розголошення щодо слідчих дій я можу, і ви це розумієте, як журналісти, можу понести відповідне покарання.
Це ж ваші.
Відповідно. Поки не буде рішення суду, я не можу. Якщо буде дозвіл розказувати всі моменти, пов'язані з безпосередньо з цим провадженням, тоді я відкрито про це скажу.
Але це ж гроші, чи не так?
зараз така інформація не може бути
А можна поставити питання корінному киянину? Я теж корінний киянин, Сергій мене звати.
А де ви народилися?
Ну, я на Солом'янці.
На Солом'янці?
16, так. А ви для чого телефон свій розбили сьогодні вночі?
Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили? Це як киянин
А що тут пов'язано з корінним киянином?
Ну ви ж корінний киянин.
А скажіть, будь ласка, в якому році посадили перший каштан у Києві?
Ви телефон для чого розбили?
Немає відповіді, я бачу.
До того, ми теж не знаємо, до чого тут що ви київляни. Нашу телефон розбили? Відповідайте на конкретне.
Що це за гроші? Конкретне питання.
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон? А звідки ця інформація? Так, а звідки? Звідки? Ідуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація? Ви перевіряли?
А ви для чого телефон свій розбили сьогодні вночі?
Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили?
Що ви кажете? Що ви кажете? Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили?
Ну давай, ну Коля, ты можешь!
Що ви кажете?
Прізвище.
Пожалуйста, не включите.
Я вас запитую ваше прізвище.
Я не відмовляюся. Я не відмовляюся.
Особа представлятися фактично своїми діями.
Ні.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. А
Ну давай, ну Коля, ты можешь!
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь.
Своїми діями та фразочками Микола Тищенко дав старт новій хвилі мемів. Тож вмощуйтесь зручніше, приємного перегляду.
Караван лає. Зрозуміло? Те, що відбулося, це вже відбулося. Неважливо, скільки там поверхів, а якщо це одна двері, це вже так вони рахують. Я маю робити тільки в присутності поліцейського. Ви провокацію десь бачите? А? Бачите, от представники правоохоронних органів провокацію не бачать. Дивіться, це приклад, як працює народний депутат України. Він має звернутися за ознаками до фахівця. Фахівець надає відповідне вже рішення. Якщо фахівець їх не надає, народний депутат навіть рухатися не може. Не може. Я відома людина. А хто це каже? Суддя? Закон один для усіх. Це дуже велика відповідальність бути народним депутатом. Не тільки корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися. Це що таке відбувається?
Словом, це основне і найцікавіше, хоча і це ще не все. Слідство триває, думаю, нам ще буде про що поговорити. Та головне у цій ситуації, аби люди не забули про Миколу Тищенка до тих пір, поки суд не обере справедливе покарання за скоєне. Дуже не хотілося б ловити нардепа десь у Таїланді на зустрічі з виборцями. А що ви думаєте про скандал з Тищенком та які перли нардепа вам сподобалися найбільше? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.